Три ігри, в які вам, можливо, сподобаються в Роблоксі. І перша ігра у нас Сет чи сад, не знаю. Коротше, коли ви в неї зайдете, то вас сразу буде зустрічати дуже гарний пейзаж. І ви можете тут побачити багато всього, качечок, поплавати. Ну, взагалі, тут багато всього є, навіть капібара. А ще там є лодки, які нафіг не працюють. Тому що коли ти сядеш хоч в одну лодку, то зараз подивіться, що буде. Дивіться, якщо ви сядете на переднє сидіння, то ви можете нею керувати. А коли ви навіть просто хочете попливсти, то вона все одно буде кудись ментиляться. Коротше, неудобно капець. Також ви можете тут пофоткатися і подивитися на красоту цієї карти. Коротше, бімба. Друга карта, вона ось така. Вона теж належить щось до цього, ну теж гарна. Зараз зайдемо. Ну, на цей раз тут уже по-другому. Ну, теж дуже гарно і все таке. Ну, коротше, теж дуже прикольно. Правда, чуть-чуть глючить. Не знаю чого. Ну, коротше, вам сподобається. Також тут є качельки всякі. Ну, в общем, сподобається. Наступна ігра, вона ось така ось. Теж гарна. Зараз зайдемо. Коротше, тут теж гарно, тут теж є чики-пуки. Тут у вас є якась чашечка какао чи що це. Якщо ви нажмете на цю чашечку, то ви будете її пити. Також ви можете вбити. Я шучу. Тут, коротше, у вас тут все чики-пуки. І ще є багато всього гарного. Тобто, як у реалі. Коротше, можете ви себе почувствувати як у будинку або як в реалі. Ну, вам сподобається, напевно. Ну і всім пока.